Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас! Сьогодні в храмах ми чуємо Євангеліє, в якому лунають такі слова Христові. «Ви є світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, але на підсвічник, і світить усім в домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а здійснити. Бо істинно кажу вам, доки не перейде небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться усе. Отже, хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить так людей, той найменшим буде названий в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим буде названий у Царстві Небесному. 12 лютого Православна Церква відзначає пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Світло їхнього життя та віровчення освітило історію християнства на багато віків. Довго після того, як ці подвижники відійшли від земного життя у вічність, серед християн тривала суперечка. Сперечалися про те, хто ж з цих трьох святителів вищий за своїм достоїнством та більше догодив Богові. Дійшло до того, що в середовищі православних сталося розділення. Це нагадало давні часи, коли деякі першохристиянські громади почали казати про себе «ми Петрові, а інші «ми Павлові», на що самі апостоли зауважували «пам'ятайте, що усі ви Христові». Схожа ситуація склалася і в Візантії. Частина християн почала називати себе василіанами, інші – григоріанами, а треті – іоанітами. Щоб покласти край цьому непорозумінню, у 1084 році усі троє цих святих з'явилися у сонному видінні єпископу Євхаїтському Іоанну та промовили до нього: «Ми є рівними перед Богом. Перекажи християнам, щоб вони залишили розбрат і берегли спільну любов. Зроби для нас свято в один день, і ми всім, хто звернеться до нас із молитвою, будемо допомагати у спасінні душі». Від того часу Православна Церква і встановила сьогоднішнє свято на честь трьох святителів – великих світильників Христової віри та молитвенників за людський рід. 15 лютого ми урочисто звершимо Велике Двонадесяте свято – Стрітення Господнє. В цей день святий старець Симеон зустрів маленького Христа, якого, згідно закону, принесли до Єрусалимського храму на 40-й день від народження, щоб явити його перед Богом та принести відповідну жертву.
Детальніше про це свято розповість вам сьогодні популярний телерадіоведучий та письменник протоієрей Андрій Ткачов.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, і хочу пару слів вам сказати про праздник Стрітення. Це слов'янське слово означає зустріч. І хто з ким зустрічається? Боже, борони вас казати і повторювати слова про те, що зустрічається весна з зимою. Зустрічається старе і нове, Вітхий завіт в лиці старця Симеона і Новий завіт в лиці подвигоположника і дарователя Нового завіту Господа Ісуса Христа. Господь 40 днів по Різдві своєму на руках матері приноситься в Єрусалимський храм. Закон говорив про те, що жінка по Різдві, по народженню дитини, 40 днів нечиста. І Матір Божа, яка народила без болі і без всіх тих проявів немочі жіночої по Рождестві, все ж таки підкоряється закону і несе сина в Єрусалимський храм. Там зустрічає її праведний Симеон, старець. Ніхто так не розуміє і не відчуває дітей, як старці, дід і внук, баба і онучка. Ці люди немов посвячені в одну і ту саму таємницю. Вони розуміють один одного, їм не сумно один з одним, вони говорять на одній мові. Поки молоді і сильні шукають слави і заробляють гроші, старі і малі мають про що розмовляти. І ось в Єрусалимському храмі відбувається дивна зустріч. Старець преклонних літ, готовий вмерти, але який не вмирав довго і чекав появи, втіхи, власне, для Ізраїля, бере на руки младенця предвічного і говорить до нього і до отця його: «Нині відпускаєш раба твого, владико». Він називає Христа Спасителя світлом для откровення язиків, адже во Христі язичники виходять на світло. Він називає Христа славою людей своїх, Ізраїля, адже слава Ізраїля – це Господь Ізраїля. І ось він, втілений і воплощений на руках старця Симеона. Ікони Стрітення повні зворушливості, повні замилування. Вони народжують душі тиху радість про те, що нарешті вітхе, старе, знесилене людство в лиці Симеона зустрічаються з новою благодаттю в лиці малечі Господа Ісуса Христа. Ми празднуємо початок нового життя. І старець Симеон пророкує страждання Христові. Він говорить матері: ось лежить на руках твоїх той, через якого багато хто спіткнеться, і тобі самій душу пройде зброя, так що відкриються тобі помисли багатьох сердець. Це означає, що старцю Симеону відкрито було в дусі пророцтва майбутнє страждання Христа на Голгофі, його мука на Голгофському хресті. І він бачив страждання матері під хрестом, і він говорить їй і нам про це. Кожного дня на богослуженні Православної церкви читається молитва «Нині отпущаєши раба твого, владико». Це молитва старця Симеона. Зустрічаючи нову благодать, браті і сестри, відкинемо від себе все старе, старі злопам'ятні думки, вітхі і старі страсті, нечисті пристрасті і звички. Оновимося во Христі Ісусі, адже для цього і прийшов в світ Божественний Богом младенець, для того, щоб дати нам нове життя, нову надію і свіжий подих вічності.
До майбутніх зустрічей.
А зараз пропонуємо вашій увазі невеличкий уривок з аудіокниги відомого священника Олександра Авдюгіна «Приходські хроніки». Оповідання зветься «Осудив іншого, приговорив себе». Оповідання зветься «Осудив іншого, приговорив себе» і стосується притаманного кожному з нас гріха засудження ближніх.
Жил в некоем монастыре нерадивый монах. Он часто опаздывал к службе, огорчал этим братью и вынуждал гневаться игумена. Иноки роптали и даже просили настоятеля изгнать его. И вот этот брат захворал. Болезнь усиливалась, и он уже приближался к смерти. Огорчены были монахи, что погибнет душа несчастного. Собрались у его одра, чтобы облегчить последние страдания своей молитвой, но что же видят они? Этот монах умирал смертью праведника. Лицо его выражало спокойствие и радость. Когда он очнулся, братья спросила: «Какое утешение получил ты от Бога? С кем ты беседовал?» И умирающий, собрав последние силы, отвечал: «Братья, вы знаете, что я жил недостойно. И вот увидел, как демоны окружили мой одр, в руках их была хартия, лист, сверху донизу исписанный моими грехами. Они приблизились ко мне. Ангел же хранитель мой стоял вдалеке и плакал. И вдруг я услышал голос с неба: «Не судите, да не судимы будете. Этот монах не осудил никого, и я прощаю его». И тотчас хартия в руках демонов загорелась, и они с воплями исчезли. Подошел ко мне ангел и приветствовал меня, и я говорил с ним. «Братья, — продолжал он, — после принятия монашества я не осудил ни одного человека. Братья, — сказал он еще, — вы осуждали меня и осуждали справедливо, а я, грешный, не судил никого». И Господь даровал ему славную кончину.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. На черзі наша постійна рубрика «Час милосердя». Сьогодні ми розпочинаємо із подяки. Низький уклін усім, кого не залишили байдужими історії наших маленьких героїв. Ваша реальна допомога – це не лише внесок в здоров'я хворих діток, це й щеплення від духовної хвороби усього суспільства. Адже допоки в ньому є такі люди, як ви, наш народ має шанс на милість Божу і світле майбутнє. Вами зібрано потрібну суму на лікування маленької Анастасії Романченко. І сьогодні слово її мамі, Олені.
Я сильно хочу подякувати всім, тому що без них би я б нічого не зробила. Я 2 года ходила, шукала ці гроші, якби їх зібрати. І тут оказалось, що люди саме більше мені допомогли. Ні влада, ні бізнесмени, ніхто мені не допоміг, а от такі от іменно прості люди, як я сама, от мені допомогли. Я їм дуже вдячна. Вдячна вам, всім, всім, хто причетний до цього, я всім вдячна, хто мені допомагав. Просто до мене люди зараз дзвонять, от одна жінка от почула по радіо, перший ефір там був, ну, з перших, от, і, ну, це вона мені зараз позвонила, каже, що там, Настеньки, куди переслати кошти? <laughs> Каже, спасибо вам, ми вже зібрали. От, а вона, о, каже, я вже місяць ждала, поки там зарплата буде. Получила зарплату, каже, ну, бачите, кажу, там є ще дітки, допомагайте їм, їм теж потрібно.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликав батьків змиритися із онкологічною хворобою, але навряд чи знайдеться батьківське серце, здатне спокійно спостерігати страждання рідної дитини. Тому мама і тато Іллі продовжили пошук. Звернення до однієї з закордонних клінік дало результат. Хлопчику запропонували якісне лікування із перспективою повного одужання. Але самотужки підняти цей фінансовий тягар родина не в змозі. Тому сьогодні для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька 095 443 60 40. Повторюю, 095 443 60 40. Це, як завжди, шанс для дитини на подолання недуги, а для усіх нас на звершення доброї справи. 095 443 60 40. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному з вас. 095 443 60 40. Це була програма «Православний світ», створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Боже, милостивий буди до мене грішного. З цієї молитви, відомої як Митарева молитва, розпочинається будь-який православний молитвослов. Тож нехай нелицемірне смирення перед Богом та ясне бачення своїх гріхів стануть для кожного з нас початком будь-якого звернення по Божу допомогу. Христос посеред нас!